Поворот справи. Дякую, пане Станіславський, за надане слово. Всім присутнім вітання. Все перевернулося. Звичайно, що те, що я мала сказати минулого разу, вже не актуально сьогодні. Але не сказати того, що я відчуваю, я не можу. Я хочу подякувати всім депутатам, які на минулому пленарному засіданні надали мені слово. І знаєте, що найбільше боляче? От ви всі, інші фракції, говорили, піднімали руки, кричали навіть: дайте жінці слово. Тільки одна фракція, з якою Любомир ішов ногу 7 років поспіль. Як сказала пані Ірина Трачук, він був нашим мозговим штурмом. Одна фракція сиділа мовчки і тупо дивилась в підлогу. І ви знаєте, я оцілі ці 19 днів, в мене з голови не виходить оте риторичне. А в чому ж причина, що слова не дали матері сина, якого всі знали? Матері сина, з яким хтось дружив, і поруч на лаві цій першій сидів. А хтось на тім сході разом воював, ще й побратимом себе називав. Фальшиві слова, фальшиві настільки, бо час показав, хто є справжній ж і тільки. А хтось на тій третій лаві усівся і присягав на словах, і божився. Про інших сьогодні не скажу нічого, бо не вартують вони слова мого. Хіба що та те, що Бог усе бачить, якщо розуміють вони, що це значить, якщо усвідомлюють в цьому житті мати героя пошані завжди. Гірко, прикро, але я думаю, громада зробить для себе висновки. Тепер я буду говорити як голова громадської організації «Фонд пам'яті Любомира Бордуна», оскільки в п'ятницю у нас відбудеться вшанування найгуманнішої і найпочеснішої професії – День вчителя.
Мене запросили, і я вдячна пані Роксолані Партей. І хочу сказати, що фонд буде преміювати вчителів і працівників дошкілля преміями. І звертаюся до вас, пане Станіславський, ще не пізно подумати і вам про тих вчителів і преміювати їх, тих вчителів, які своєю працею невтомною підносять рівень нашої освіти в нашій громаді. Ну і останнє, я кажу, планувала одне, але про отой захід, який відбувся в Стрільці 20 вересня, про дошкілля. Знаєте, що найстрашніше? Коли відбулася панельна дискусія, і пан Станіславський, ну, теж був спікером, але, знаєте, про дошкілля майже не було нічого. Все йшло про освіту, а про дошкілля були слова, які настільки вразили. У нас є добрі, я цитую зараз, у нас є добрі розрахунки на кожну дитину по кожному закладу. Скільки на неї затрачається гілокалорій, тепла, електроенергії, зарплат. Ми повинні вивести якийсь такий показник, скільки насправді ми можемо витрачати на дитину. І для мене це є цинічно. Чому? Та тому що бюджет наш формується з коштів платників податків нашої громади. Поповнюємо бюджет ми, а вирішують, скільки на нашу дитину дати вони. І хто саме? Всім відома ваша профільна заступниця пані Тимків. І коли я минулого четверга зайшла в управління, щоб з'ясувати всі питання по святкуванню Дня вчителя, ви знаєте, кого я там побачила? За великим столом були розкладені тарифікації всіх закладів. Згідно наказу Міністерства освіти і згідно пункту 4 інструкції 102, керівник закладу складає тарифікацію, бухгалтер начислює, а погоджує у нас начальник управління освіти. І знаю за історією Любомира, ніколи пан Бойцан не вмішувався в фінансові справи освітніх закладів. Яким боком там пані Тимків, я не знаю. Але скажу вам так, допоки такі керівники будуть нам рахувати, скільки вони можуть дати на нашу дитину, забувши, що Саме з дитячого садочку починається формування особистості дитини. І саме тут потрібно якнайбільше дати коштів. А, на жаль, у нас все інакше. Бо, згадуючи ті 3 роки, що пережило наше дошкілля, ідеї дитинного садка не вийшло. Ідея приєднання садків до шкіл не вийшло. Ідея приєднання садків до садків, причому сильніших до слабших. І на кінець, от зараз ноу-хау, пані Тимків, скорочення тривалості робочого дня у ясельних групах. Ми не маємо права це допустити. Так що працюємо далі.
Дякую, пані Надія.
Ну, закінчу, пане Станіславський. І знаєте що? Я вам скажу одне. Я думаю, що ще не все втрачено, бо ви мені сьогодні надали слово. Я думаю, ви щось зрозуміли. А може, то вам Любомир? Не знаю, важко говорити, але вірю. Знаєте, це було рівно тиждень тому, 3 роки, як він загинув, і дуже багато коментарів. І одна людина написала: жаль, ми мали такі надії, що він виведе нашу освіту на цей рівень. Я прошу вас, депутати, не допустіть, щоб наша освіта залежала від волі однієї людини. Тим більше ми шукаємо кошти. Скорочте, я взагалі не розумію, на що вам цієї посади. І що вона робить? Ви маєте такого чудового начальника управління освіти. І знаєте, що приємно? Що перший раз за 3 роки мені нададуть слово на освітянському заході. Це є зворушливо, це є щемно. І це, напевно, і є вдячність, і те вартісне, раді чого варто жити. З вірою в Бога, з надією в перемогу. Слава Україні! І дякую вам всім.